I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Привіт, друзі! Зараз разом з вами приготуємо дуже смачний та простий гарбузовий кекс з хрустким горіховим крамблом зверху. Друзі, дуже швидко готується, виходить такий вологий всередині і смак надає нам ось ця зверху хрумка горіхова скориночка. Тому давайте приготуємо.
I never really know what's going on.
Для тіста нам необхідно борошно, м'яке вершкове масло, цукор. Тут у мене суміш різних сухофруктів, родзинки та журавлина, гарбузове пюре, яйця, кориця, цедра апельсина, дрібка солі, сода та розпушувач. І для крамблу горіхи, я подрібнила їх, але не дуже сильно. Тут в мене кешю, можна брати абсолютно любі горіхи. Борошно, цукор та холодне вершкове масло. І розпочнемо з того, що нам потрібно з вами збити яйця разом з цукром. Я буду робити це в комбайні, тому сюди відправляю яйця, цукор і все збиваю. Яйця з цукром я вже збила, зараз ще один раз перемішаю, додаю сюди соду, додаю корицю, дрібку солі, все розмішую. Одразу такий аромат кориці пішов. Дуже-дуже ароматний виходить у нас кекс. Далі цедра апельсина. Можна використовувати цедру мандарина, поки сезон мандаринів, можна використати її. Далі додаємо сюди м'яке вершкове масло і знову все розмішаємо. Дуже просто. Всі інгредієнти додаємо, розмішуємо. Головне, щоб вони у вас були кімнатної температури. Так, додала масло і тепер вмішуємо вершкове масло. Як тільки масло розчинилося, додаємо сюди пюре гарбуза. Неодноразово розказувала, як я його готую. Можна або зверху в кастрюльці приготувати і збити блендером, або запекти, як вам більше до вподоби. Я його потім кладу в заморозку і коли потрібно, розморожую і використовую для випічки. Так, після гарбуза додаємо з вами родзинки та журавлину. До борошна я додаю розпушувач і буду просіювати все в тісто. І майже все готово, залишиться лише приготувати крамбл.
І ось таке тісто, бачите, в нас виходить, таке яскраве. Відставляємо тісто і займаємося крамблом. Для цього потрібно все змішати. І можна вже включати розігріватися духовку на 180 градусів. Холодне вершкове масло, борошно, цукор та горішки. І все з вами перетираємо в крихту. Я взяла форму, вона в мене 23 на 13 і простелила її пергаментом. І зараз будемо з вами збирати кекс. Що нам потрібно? Нам потрібно викласти половину тіста до форми і одну другу частину викласти крамблу. Тому розподіляємо тісто по формі і будемо викладати крамбл. Старайтесь розподілити рівномірно, щоб було у вас все максимально красиво. Далі іде в нас крамбл хрусткий, половинку викладаємо, все розрівняю. Ось так. Знову тісто і крамбл. І зверху знову в нас хрусткий крамбл. Все викладаємо і відправляємо випікатися хвилин на 30-40. Я випікаю з режимом конвекція. Ось такий в нас кекс з вами виходить. 45 хвилин і кекс вже приготувався. Даємо йому повністю охолонути, наріжемо і попробуємо.
I never really.
В чашечці в мене кава, на столі шикарний, просто фантастичний кекс і ой, на вулиці повітряна тривога, але дегустацію проводимо нашого кексу. <clears throat> Ви знаєте, вийшла настільки апетитна зверху соковита скориночка, дуже соковита, хрумка скориночка, цукрово-горіхова, дуже-дуже хрустка. Гарбуз дає текстурі неперевершену структуру тіста, дуже вологе воно виходить, дуже вологе. Ну а зараз спробуємо, що ж у нас з вами вийшло. Як же це смачно! Що хочу сказати? Неприторно солодко, ідеально збалансовані всі смаки. Ідеально працює кориця разом з цедрою апельсина, друзі. Це настільки смачно, це настільки просто, що вартий рецепт вашої уваги. Дуже смачно. А ось ця хрустка скориночка горіхова <laughs> просто фантастика. Для мене це взагалі щось неймовірне.
Так, готувати всім. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, діліться їм з друзями, готуйте, коментуйте. Хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Бо на моїй кухні ми готуємо все смачне, просте та швидке. Тому підписуйтесь!
I never really know.